І поки що до міжнародних новин. Так, зокрема, за даними видання The Washington Post, президент США Джо Байден наразі розглядає два нові жорсткі контрзаходи: покарання Китаю за постачання ключових технологій Москві і скасування обмежень на використання Україною американської зброї малого радіусу дії для атак об'єктів всередині Росії. Водночас він боїться прямої конфронтації з Російською Федерацією. Що стосується далекобійного озброєння і ударів по Російській Федерації, Олаф Шольц, німецький канцлер, теж не такий категоричний. Під час останньої зустрічі з президентом Франції досить обережно підтримав позицію Макрона, мовляв, Україна може використати зброю, надану Німеччину, в рамках міжнародного права.
Die Ukraine hat völkerrechtlich alle Möglichkeiten für das, was sie, das muss man ausdrücklich sagen, sie ist angegriffen und darf sich verteidigen.
Україна піддалася нападу і має право захищатися. Мені здається дивним, коли деякі люди стверджують, що їм не дозволено захищати себе і не дозволено приймати необхідні заходи для цього.
Dann finde ich das schon merkwürdig, wenn einige Diskussionen führen, dass sie sich nicht verteidigen dürfte und Maßnahmen, die dazu geeignet sind, nicht ergreifen dürfte.
Цього ніколи не вимагали ні ми, ні інші країни Європи, ні інші дружні нам держави і ніколи не будуть вимагати.
Das hat es von uns aus, von anderen Ländern Europas, von befreundeten Staaten im internationalen Bereich niemals als Anforderung gegeben und wird es auch nicht geben.
Є питання з системами, які постачає США, і які постачає Франція, які постачає Німеччина. І всі країни розробили правила, які стверджують, що це завжди повинно бути в рамках міжнародного права.
Denn das ist ja das. Es gibt natürlich die Frage, was machen wir mit den Systemen, die die USA liefern, die Frankreich liefert, die Deutschland liefert und verschiedene. Und dort